Клуб віртуальної реальності відкрив ветеран російсько-української війни в Жмеринці Володимир Гіжевський, де кожен бажаючий за допомогою спеціального технічного обладнання може поринути у світ кіно, гри чи казки. Володимир запрошує до свого закладу і ветеранів, адже віртуальну реальність уже давно впроваджують у реабілітації військових.
Володимир Гіжевський показує, як працює його клуб віртуальної реальності. Тут за допомогою спеціального обладнання, шоломів та контролерів можна зануритися в інтерактивні віртуальні ігри.
Це йде перезарядка зброї. Тому що це гра у жанрі хорор, де потрібно відбиватися від зомбі.
Це дуже схоже на завдання, які Володимир виконував на фронті. Щоправда, тоді чоловік давав відсіч ворогу за допомогою дронів, служив аеророзвідником в прикордонному загоні. Спочатку боронив кордони на Сумщині та Чернігівщині, а згодом воював на Донбасі.
Є координати. Значить, треба на ті координати злетіти і скинути подарунок. Це робота була просто місцевість така болотна лісова, то це в основному по їхнім укріпленням, бліндажам, місцям, де як мінімум було виявлено перед тим розвідкою, що десь там хтось був, якийсь рух. І дійсно вже кілька разів, що десь там було помічено когось, що треба було просто туди нести візит.
Під час служби отримав осколкове поранення. Після лікування та реабілітації звільнився з війська і тоді вирішив започаткувати власну справу.
Ідея виникла спонтанно, десь звище просто. Як собі йшов, якби не було такого нічого, і тільки ні з того, ні з сього на тобі. Тобто я розумію, що вищий розум мені дав посил.
Клуб віртуальної реальності побудував повністю за власні кошти і вже кілька місяців приймає відвідувачів.
Саме головне, це, мені здається, це ну, змогти переступити через себе, через свої проблеми і починати щось робити. Адже людину можна забрати з війни, але війну з людини не забереш. Якщо ми негативне відпускаємо, він нас з'їдає зсередини. Тому треба завжди щось, щось робити.
Особливо запрошує Володимир ветеранів, адже це не просто розваги та ігри, а своєрідна реабілітація та можливість розвантажитись психологічно. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.